Душу! Життя! Честь!
Три дні олександрійські джури з ліцею інформаційних технологій разом зі своєю наставницею Оленою Губель провели в Івано-Франківську на зборах лідерів учнівського самоврядування в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Школу ройових та курінних відвідали Владислав Никольченко та Ірина Дереземля.
Вишкіл курінних та ройових. Це був вишкіл, такий проводився вперше, тобто, можна сказати, ми були такі першовідкривачі. Нас було десь біля вісімдесяти п'яти учасників із всіх областей України приїхало. Для нас цей вишкіл проводився три дні. За цей час для нас провелося декілька тренінгів і ігор. Також були ігри на здруження, на зближення, формувалися рої. І для мене було великою честю, я стала ройовою е, рою. На цьому вишколі наші колеги поділилися з нами великим досвідом. Зараз, приїхавши сюди, ми плануємо з моїм колегою вводити, міняти устрій нашого куреня, бо ми дізналися багато нового.
Обидва джури з Олександрії гарно зарекомендували себе на зборах.
Спочатку я став е, ройовим рою меча Рея, а згодом мені вдалося стати курінним отаманом. Ну і тепер е, дуже радує те, що кожен, е, ну, кожен джура з будь-якої області може сказати, як виглядає прапор нашого міста. Враження їх дуже багато, вони різноманітні. Дуже сподобалось те, як за буквально кілька днів нас змогли дуже добре згуртувати. Ми роз'їжджалися, ми не хотіли роз'їжджатись, багато емоцій, досвіду і всього такого іншого. Так, ми підтримуємо спілкування і маємо наміри, може, влітку провести таборування з учасниками інших куренів саме на теренах нашого куреня та міста. Ще хотілося б дуже сильно відзначити роботу керівників інших куренів та особливо нашу Олену Володимирівну, яка от так от змогла нас натренувати, зробити так, щоб ми от поїхали туди і показали, показали свій досвід, набрались нового. Також хочеться відзначити роботу тренерів, які працювали з нами, як психологи, так і медики, і інші.
Джури знайшли нових друзів, здобули досвід сформування таборової старшини, поповнили знання з тактичної медицини та отримали практичні навички особистісного розвитку. Мали також низку цікавих екскурсій.
Місце дуже красиве, це гори, Івано-Франківська область. І ми відвідали Ворохтянський ліцей, де діти теж учасники самоврядування знайомилися зі своїм ліцеєм, з системою самоврядування. Бо гра джура, от ми на цей вишкіл потрапили, це система самоврядування саме гри джура.
Там було менше військового вишколу, а більше все-таки організація в групах, в роях, в куренях і обмін досвідом саме з напрямку самоврядування. Також відвідали музей Карпатського духу, дуже чудовий. Хто буде в Ворохті, рекомендую завітати, де розказали і про Ворохту, і про гуцулів, і їхній побут. І мали діти змогу пограти на трембіті, і цимбалах, і переодягнутися в гуцульський одяг. Тобто дуже сподобався цей музей. Ну, також на підйомнику мали змогу піднятися в гори, подивитися краєвиди. Тобто дуже сподобалася поїздка.
Джури ЛІТу досить активні, беруть участь в грі «Сокіл Джура», долучаються до змагань зі спортивного орієнтування, але все це коштом самих учасників.
Їдучи на змагання, звичайно, треба форма, треба одяг. Ну, цього року ми як їхали на змагання, то ми брали одяг мультипрофільного ліцею. У нас своєї форми немає, на жаль. Діти, коли їхали ось ми на цей вишкіл, теж по всій Олександрії шукали одяг, щоб, ну, гідно представити Олександрію. Тому були б раді, якби меценати чи хтось нам допоміг з придбанням саме форми, тому що дійсно наші діти були найкращі, бо обоє вони були корінними, ройовими, і навіть Владислав був корінним отаманом всього табору. Тобто наші діти були дуже достойні і дійсно були кращими із кращих серед всіх ройових і корінних України.
Захід відбувся чотирнадцятого-вісімнадцятого листопада. Організатор – Український державний центр національно-патріотичного виховання за підтримки Міністерства освіти та молоді і спорту.